Уявіть стіну, що розрізає горизонт і стримує мільярди тонн води своєю тишею. Ми звикли бачити дугу ДніпроГЕС як тріумф інженерії, але архівні звіти малюють іншу картину – колосальний надгробок у чотириста двадцять сім тисяч тонн. Це не просто електростанція, а монумент епосі, де людське життя важило менше, ніж будівельна суміш. Наприкінці двадцятих років цей будівельний майданчик став епіцентром індустріальної лихоманки, що охопила весь Радянський Союз. Офіційна кінохроніка демонструвала щасливих комсомольців із лопатами, які співали про підкорення природи, старанно приховуючи хаос за кадром. Реальність була іншою: пил, піт, відсутність елементарної безпеки та масштаб завдань, до якого місцеві інженери були просто не готові.
Саме тут спливає незручна для радянської пропаганди правда. Символ соціалістичної індустріалізації спирався на капіталістичний інженерний геній. Головним консультантом будівництва став американський полковник Х'ю Купер, який прибув до Запоріжжя не заради ідеології, а для вирішення критичної фізичної проблеми. Без його досвіду зведення гребель у США цей амбітний проект ризикував розсипатися ще до відкриття. Купер був шокований початковими планами використовувати бутову кладку, застарілий метод, ненадійний для споруди такого титанічного масштабу. Він поставив ультиматум: або перехід на високоякісний монолітний бетон, або катастрофа неминуча, що змусило радянську промисловість робити екстрений технологічний стрибок.
Це рішення вимагало імпорту американських кранів та парових змішувачів, створюючи дивний гібрид західних технологій і тяжкої ручної праці. Поки крани підіймали баді з сумішшю, внизу тисячі людей виконували смертельний танець, утрамбовуючи напіврідкий розчин власними ногами. Свідчення очевидців підтверджують, що на початкових етапах робітники місили бетон у прямому сенсі тілами, ігноруючи хімічні опіки шкіри. Для керівництва це був лише необхідний темп робіт, але для будівельників – пекельні умови, що часто призводили до каліцтва. Електрифікація вимагала жертв не лише від людей, а й від самої землі, адже створення водосховища означало затоплення десятків історичних сіл. Вода повільно поглинала родючі поля, козацькі цвинтарі та будинки, змушуючи тисячі родин покидати землю, де століттями жили їхні предки. Ландшафт, що пам'ятав історію Січі, був назавжди стертий заради необхідного тиску води для турбін.
Парадокс ДніпроГЕСу в тому, що його серце виготовила компанія General Electric у Нью-Йорку. На фасаді висіли радянські герби, але всередині працювали американські механізми, встановлені під наглядом іноземців. Це був симбіоз, який режим згодом намагався викреслити з пам'яті, приписуючи всі заслуги виключно партійній мудрості. Ціна цього будівництва досі залишається предметом суперечок, де оцінки жертв коливаються в жахливому діапазоні від двадцяти до ста тисяч осіб.
Точної цифри не існує, адже в хаосі великої будови смертність часто списували на природні причини або просто не фіксували в документах. Люди були пальним для індустріалізації, ресурсом, який витрачали так само щедро, як і бетон. Та найстрашніший день в історії греблі настав не під час будівництва, а під час відступу радянських військ у тисяча дев'ятсот сорок першому році. Щоб зупинити німецький наступ, командування наказало підірвати те, що будували з надлюдськими зусиллями, заклавши у тіло греблі двадцять тонн вибухівки. Цей вибух пролунав як вирок, розколовши бетонну стіну навпіл. Штучне цунамі, що вирвалося на волю, не розбирало, хто свій, а хто чужий, змиваючи і ворожі підрозділи, і радянських солдатів, і цивільних униз за течією.
Вода трощила понтонні переправи та села, забираючи тисячі життів за лічені хвилини в акті відчайдушної тактики випаленої землі. Це була трагедія, де творці греблі стали її катами, пожертвувавши власним творінням і людьми. Після війни ДніпроГЕС повстав із руїн, немов фенікс, коли пробоїну залили новим бетоном, а покручене залізо замінили новими агрегатами. Інженери відкачали воду, розчистили завали і знову змусили станцію працювати, перетворивши шрами минулого на частину її монолітної структури. Сьогоднішня тиха вода приховує під собою історію подвійного насильства, спершу над природою заради будівництва, а потім над самою спорудою заради війни.
Зараз ми їдемо греблею, відчуваючи легку вібрацію, і рідко замислюємося про те, що цей бетонний гігант стоїть на кістках і нереалізованих амбіціях цілого покоління. Його міцність – це результат безкомпромісних вимог Купера та каторжної праці безіменних тисяч, чиї імена розчинилися в історії. Але якщо ДніпроГЕС будували на показ, щоб вразити світ величчю соціалізму, то наступний об'єкт мав назавжди залишитися таємницею під товщею вод Дніпра.
Але якщо ДніпроГЕС будували на показ, як вітрину соціалізму, то цей об'єкт народжувався в повній тиші під грифом «цілком таємно».
У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, коли повітря вже пахло війною, Сталін наказав створити дублюючу переправу, яку неможливо знищити бомбардуванням – два залізничні тунелі глибоко під дном Дніпра. Гуляючи сьогодні київським парком Наталка чи відвідуючи Жуків острів, ви, напевно, бачили ці дивні бетонні споруди, що нагадують рубки субмарин, які застрягли в ґрунті. Це не декорації і не входи в бункери, а вершини колосальних інженерних конструкцій, кесонів, що мали стати шлюзами до підземної магістралі будівництво номер один. Інженери зіткнулися з, здавалося б, нездоланною перешкодою – пливунами та м'яким піщаним дном річки, де неможливо просто викопати траншею.
Тому вони обрали технологію, що межує з фантастикою – будувати гігантські залізобетонні камери прямо на поверхні землі, щоб потім примусити їх тонути під власною вагою. Процес занурення нагадував повільну контрольовану катастрофу. Робітники, замкнені всередині бетонного короба, потужними гідромолотами розмивали ґрунт під загостреними краями конструкції, так званими ножами. Рідку грязюку відкачували насосами, і бетонний монстр сантиметр за сантиметром просідав у безодню. Найбільшим ворогом була вода, яка прагнула заповнити порожнечу, тому роботу вели під шаленим тиском стисненого повітря. Щоб урівноважити зовнішній тиск ґрунтових вод на глибині тридцяти метрів, всередину кесона нагнітали до чотирьох атмосфер, перетворюючи будівельний майданчик на камеру для глибоководних занурень.
Тисячі людей працювали у цих нелюдських умовах, фактично стаючи сухопутними водолазами без скафандрів. Кожна зміна закінчувалася тривалим шлюзуванням для декомпресії, адже різкий вихід на поверхню загрожував кесонною хворобою, смертельним закипанням азоту в крові, що рвало судини зсередини. Архіви ен ка ве ес сухо фіксують норми виробітку, але мовчать про те, якою ціною давалися ці метри сталінського метро. Це був конвеєр виснаження, де люди працювали по коліна у воді в умовах підвищеної вологості та температури, прокладаючи шлях для потягів, які ніколи тут не проїдуть. До літа сорок першого року масштаб робіт досяг апогею. Титул ен ка ше ес номер один поглинав тисячі тонн добірного бетону та арматури.
Інженерні звіти свідчать, що кілька сегментів тунелю вже зайняли своє проектне положення, і будівельники готувалися до найскладнішого етапу – з'єднання берегів під руслом річки.
Проте війна переписала всі креслення за лічені дні, змусивши інженерів приймати фатальні рішення. Коли німецькі війська наблизилися до Києва, надійшов наказ не евакуювати унікальне прохідницьке обладнання, а законсервувати об'єкт будь-яким доступним способом, тобто затопити його. Унікальні прохідницькі щити, дорогі компресори та кілометри кабелів були поховані під водою та шаром мулу за одну ніч. Те, що будували роками, перетворилося на підводний цвинтар технологій, а бетонні кесони, що не встигли зануритися повністю, так і залишилися стирчати на поверхні німими пам'ятниками. У повоєнні роки спроби відновити будівництво визнали економічно недоцільними, адже технології пішли вперед, а тунелі були безнадійно пошкоджені. Бетонні гіганти назавжди зрослися з ландшафтом Києва, перетворившись на об'єкти індустріального туризму та полотна для графіті, втративши своє первісне стратегічне значення. Сьогодні, дивлячись на ці руїни в парку Наталка, ми бачимо не просто залізобетон, а зріз епохи, коли держава була готова платити будь-яку ціну за невидиму перевагу. Це фізичне втілення параноїдальної доктрини безпеки, яка вимагала сховати логістику під землю, навіть якщо для цього довелося б перекопати дно найбільшої річки країни. Ці тунелі так і не з'єднали береги, залишившись розірваними ланками ланцюга, проте досвід підземного бетонування досяг свого абсолютного апогею в іншому куточку країни. Ця технологія стала лише репетицією перед створенням об'єкта, який мав витримати прямий ядерний удар. Наступний герой нашої історії перевершив усе. Радянські інженери вирішили не просто будувати з бетону, а перетворити на бетон саму гору.
Наступний герой нашої історії перевершив усе. Радянські інженери вирішили не просто будувати з бетону, а перетворити на бетон саму гору. Балаклавська бухта, цей затишний куточок Криму, у розпал холодної війни раптово зникла з усіх мап, перетворившись на чорну діру суворого режиму секретності. Тут, глибоко під масивною товщею скелі Таврос, розгорнулося будівництво об'єкта вісімсот двадцять п'ять Г Т С – підземного порту, який за своїм масштабом та рівнем параної не мав аналогів у світовій інженерії. Це була справжня війна з геологією, де замість будівельних кранів працювали промислова вибухівка та потужні відбійні молотки.
Спеціальний гірничо-будівельний загін номер п'ятсот двадцять вісім отримав завдання, що межувало з технічним божевіллям – видовбати в гранітному моноліті велетенську порожнину. Вона мала стати невидимим сховком для цілої флотилії підводних човнів разом з екіпажами, торпедами та смертоносним ядерним арсеналом.
Масштаб конспірації вражає навіть сьогодні. Щоб приховати вилучення ста двадцяти тисяч тонн гірської породи, вивіз ґрунту організували виключно під покровом ночі. Спеціальні баржі, вщерть завантажені каменем, тихо виходили у відкрите море і скидали вантаж на глибині. Усе робилося так, щоб жоден шпигунський супутник не помітив появи нової гори зі сміття.
Зовні скеля залишалася незайманою, але зсередини вона стрімко ставала порожньою, перетворюючись на гігантський кам'яний череп, готовий поглинути субмарини. Серцем цього підземного левіафана став унікальний судноплавний канал довжиною шістсот два метри, штучна річка, прокладена крізь тверду породу. Над нею нависає сто двадцять шість метрів природного скельного щита, це висота сорокаповерхового хмарочоса, який слугує надійним дахом. Але головна мета цього титанічного бетонування полягала не в ремонті, а у гарантованому виживанні під час ядерного апокаліпсису. Об'єкт вісімсот двадцять п'ять Г Т С проєктувався як протиатомний бункер першої категорії, здатний витримати пряме влучання ядерної боєголовки потужністю сто кілотонн.
Це в п'ять разів більше, ніж бомба, що спопелила Хіросіму, і навіть якби гора зовні перетворилася на розпечене скло, життя всередині мало продовжуватися. Входи до каналу перекривалися монструозними батопортами, гігантськими гідравлічними воротами з бетону та сталі, кожен з яких важив сотні тонн. При оголошенні атомної тривоги ці гермодвері наглухо закупорювали підземне місто, миттєво перетворюючи його на автономну субмарину, замуровану в камені. Запасів фільтрованого повітря, води та продовольства мало вистачити на тридцять діб повної ізоляції для трьох тисяч людей персоналу. Окремим інженерним подвигом стало бетонування сухого доку всередині сирої гори, де вологість повітря постійно наближалася до ста відсотків.
Будівельники працювали в пекельних умовах. Постійна вогкість, задушливий кам'яний пил та замкнутий простір тиснули на психіку. Уявіть моторошну акустику цього місця: низький гул дизельних двигунів, що відбивається від мокрих склепінь, металевий скрегіт та луна команд. Це була справжня фабрика смерті, схована в одному з найкрасивіших місць планети, де люди обслуговували носіїв ядерної зброї в повній ізоляції від світу. Сьогодні, коли ми дивимося на ці похмурі тунелі з чорною водою, ми бачимо пам'ятник епосі, коли геополітичні амбіції важили більше за людські ресурси.
Люди згризли гору і залили її бетоном, увіковічнивши свій страх перед невидимою загрозою і створивши холодний лабіринт.
Ці бетонні гіганти від величної греблі Дніпрогесу до секретних київських кесонів та Балаклавської штольні стоять мовчазними свідками історії. Вони нагадують, що за кожним кубометром бетону приховані не лише геніальні інженерні рішення, а й людські драми та титанічна праця. Історія України навіки застигла в цьому бетоні, і ми маємо пам'ятати її справжню ціну. Якщо цей репортаж із надр секретних об'єктів вразив вас, підтримайте канал вподобайкою та підпискою. Напишіть у коментарях, який з цих об'єктів здався вам найбільш вражаючим. До зустрічі на нових слідах будівництва.